Хата оригінал.
Харчі орковські. Паштет печеночний, мясов.
Це відео Юрій, військовослужбовець однієї з дніпропетровських бригад територіальної оборони, зняв на Херсонщині минулої осені. Тоді, розповідає, їх підрозділ заходив у звільнені села після вигнання звідти російських окупантів.
Це ми були в листопаді, і там не убрані поля вообще, пшениці е, стоять, тому що там стільки мін, що ну, гори просто там наші сапери, такі гори, там, я не знаю, двохметрової висоти е, мін, там, я не знаю, скільки, коли вони ще там управляться далі, це те, що вони понаходили.
Юрій з початку повномасштабної війни добровольцем пішов до військкомату. Маючи бойовий досвід з Афганістану, його одразу призначили командиром взводу. Бойовий шлях – Херсонщина, Донеччина, а нині оборона прикордоння Сумщини.
Це такі наші позиції. І посадка. Це жилье, це приходи. І це все, що від посадки осталось. І від машини.
Це відео на позиціях свого підрозділу Юрій зняв на Авдіївському напрямку. Там, говорить, були і перші втрати побратимів.
Як не, не хотіли, без втрат, ну так не було. Багато, ну, були поранені, контужені. Хлопці, от, ну, в основному зберегли при, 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 ну, при виході з позиції.
Найбільше, ділиться Юрій, у звільнених від російської окупації селах вразила вдячність мешканців на Херсонщині.
Процентів шістдесят хат було розбитих, розбомблених, там людей мало. І люди понаварювали борща, хліба понапікали. Хоча у нас були продукти, ми ж не голодали, нам сухпай видавали, все. І вони все нам несли. Оце ми там стояли неділю, ну, ми там в одному селі, в другому, і вони нам постійно приносили їсти. Як колона уходила, все село прийшло і, ну, проважали нас. А тоді ми через неділю десь опять же зібралися і поїхали на Нікопольщину. Нікопольщина не була е, під окупацією. Та й там села, слава Богу, слава Богу, почти цілі були там. Кое, кое де, це ж напроти Енергодара, тільки там чуть-чуть далі. А люди нас відворачуються, і у них така якась е, думка була, що раз ми прийшли, значить зараз на, на них нападуть, зараз будуть розстрілювати. І, і ми такі здивовані були. От, от тут десь сталося, я, оце непонімання людей. Е, я бачив, як під окупацією, як люди зустрічали, і як не було окупації.
Бойовий досвід, набутий в Афганістані, говорить боєць, знадобився, але порівнювати ці війни неможливо.
То, що нас інструктора обучали, наприклад, Ну, на процентів на вісімдесят отличається тут, ну, по разним там, те, що учили і руку ставить, і ноги, те, що, ну, понятно, що це було там тридцять п'ять років назад, ну, як от кажуть, руки, ноги, все це помнять, а тут тобі кажуть, що не так, треба переучуватися. І, і дехто з хлопців у нас в роті, ну, тоді ще процентів шістдесят не служили. І вони просто вчилися заново, їм це проще, тому що не переучуватися.
Нині Юрій – головний сержант взводу. З самого початку служби, говорить, ділився досвідом із побратимами, адже більшість підрозділу – цивільні, які вступили до лав територіальної оборони добровільно.
Це люди, які прийшли самі, це не мобілізовані. Люди, які прийшли, у нас шахтери, металурги, бізнесмени, у людей і достатки були, і все. Тобто він мог спокійно там, ну, прийшов, ну, розуміє, що треба. От. То ніхто так сильно, так як прийшли самі, а не їх, тому вони старалися прислухатися, як, як робити і все.
Після перемоги, ділиться мріями чоловік, планують сімейний відпочинок родиною, а поки підтримують один одного на відстані.
Ну, за рідними сумую, ну, ну зазванюємося, вони розуміють, що, що ми тут не просто так стоїмо, а виконуємо свою працю, і ми їхня надія, як і остальні хлопці.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.